Всім привіт! Це наш четвертий відеоурок по Yii два фреймворку. І в цьому відеоуроці ми создамо базу даних, підключимо її, е, создамо в базі даних таблицю е, категорії. І так, переходимо в наш P H P MyAdmin, база даних, создаємо базу даних. Я вже создав базу даних, вона називається Yii два Basic. Я її буду підключати в свій фреймворк. І тому я, хто не знає, як би, як создати, я от покажу. Е, пишете от создать базу даних, вибираєте кодировку. Я вибираю General C, создать. Е, у базі даних создаємо е, таблицю. Е, дві, два, два стовпця, так як е, в мене буде для I D і для title е, поля. Тут I D, тут title. Е, так. Вот так, в общем, создается примерно база данных. Но я создаю її через е, програму, яка називається Navicat Premium. Откриваємо. Ось вона в мене вже создана. Щоб создати нову базу даних, правою кнопочкою New Database, назва бази даних, наприклад, кодировку. Окей. Так. І от вона у нас появилась. Так, ну ці бази даних нам не потрібні. Так, от наша база даних. От в ній є три таблиці, але нам поки потрібна тільки таблиця категорії. Я покажу структуру нашої таблиці. Так, первичний ключ, I D, int, title, varchar двісті п'ятдесят п'ять. Так, закриваємо.
І так, е, базу даних ми создали, таблицю ми создали. Тепер підключимо базу даних до нашого Yii фреймворка. Заходимо в config, D B і прописуємо D B name, наше ім'я нашої бази даних. Подключ... Как би прописали. Далі прописуємо наш е, логін і пароль для підключення до бази даних, так як в мене пароля немає, тільки логін. Тому я так, в мене так, е, так, сохраняємо. Далі. Після того, як це все сохранили, відкриваємо Yii-генератор, создаємо модель нашої категорії. Е, так, namespace, е, де буде знаходитись наша модель категорії, модуль, admin і модель в папці. Так, preview. Создаємо. Так, подивимося, чи вона у нас появилась. Так, модуль. Модель. Так, що тут? А, вот вона. Создалась от наша е, модель категорії. Далі, після того, як создали модель, создаємо CRUD генератор. Тут прописуємо е, путь до нашої модель з категорії. Далі. Тут те саме, тільки search, пошук, е, контрольний клас, apps, модуль admin, controllers, категорія controllers. Так, є. І тут прописуємо путь, де буде знаходитись наш, е, наші файли з категорії, які будуть відповідати за, в общем, form, індекс і всі остальні файли. Так, прописали. Preview. Generate. Так, создали. Так. Вот, создалась наша form, search, create, index, update, view. Просмотр. Так, дальше. Зараз подивимося. Admin категорії. Так, як ми бачимо, от наша е, категорія создалася. I D і title. Так, далі. Давайте не чуть-чуть підправимо цей файл.
Так. Models, category, I D, назва, категории сохраняем, обновляем. Так, вот наш поменялось. Создание и categories. Так, есть. Так, так, створить. Так, create. Так, назва, наприклад, ноутбуки. Создаємо. Так, як ми бачимо, у нас создалась наша категорія. Так, перевіримо базу даних. Як ми бачимо, є у нас все працює. Для того, щоб, наприклад, додамо планшет. Сохраняємо, обновляємо. Бачимо, наші створення нашої категорії все працює. База даних підключена. От, давайте ще виведемо в цьому меню кнопочку на адмінку. Адмінка.
Так, кнопочку ми зробили. Є у нас адмінка. Також е, давайте кнопочку на категорії. Так. Є у нас наші категорії, є наша адмінка. І домашня сторінка. Так. Все. На цьому как би. Ждіть наступних відеоуроків.